Як уникнути помилок при здачі self-assessment?
Ну, <laughs> перш за все, це напевно, якби звернутися за послугами бухгалтера кваліфікованого, щоб якби він подав вашу декларацію. Ну, якщо ви якби самі подаєте декларацію, ну, перевірити декілька разів, зберігати всі підтверджуючі документи щодо витрат, ну, і перевіряти ваші, якби, ну, якби декілька разів перевірити, щоб ваш дохід співпадав з доходом, який в банківські документи.
Чи бухгалтер має надати, якщо людина звернулася до бухгалтера, якусь підтверджуючі документи після здачі self-assessment?
Так, бухгалтер повинен надіслати клієнту саму декларацію, да, і там дається, якщо відправляється self-assessment, там дається від HMRC чек, що декларація прийнята.